Всім доброго дня, хто завітав на мій канал. Я сьогодні хочу показати деякі зміни в цій частині саду. В нас тут декоративний ставочок. Хто зі мною давно на каналі, то вже пам'ятає, як в мене тут було все. Зовсім стало по-іншому. Трошки переробила я, додала деякі фрагменти і хочу зараз поділитися з вами. Дивіться, в нас був тут такий мостик дерев'яний. Він був вже, мабуть, років 10 стояв тут. І вже в аварійному такому стані ми його мусили розібрати. Чоловік каже, іншого такого більш не буде робити саме із дерева, тому що він недовговічний. А придумали ось такий підковку. Сам чоловік робив. До речі, відео я ще не змонтувала, як це все починалося робити. Дуже цікаво буде. Тому виставлю, побачите, як ми старий мостик руйнували і новий мостик, як робив мій чоловік. Мені дуже сподобалося, що біля мостика буде такий маленький ставочок. Я ніби і не планувала його тут робити. У мене тут росла снить, пам'ятаєте, в скаті. Я вже й забула, як це воно було, тому що зразу дуже кидається в очі цей ставочок і зміни такі на краще, як то кажуть. Цей ставочок я зробила саме раді цієї німфейки, тому що мені підказали, що в великому ставу вона не буде цвісти, так як в мене постійно включений фонтанчик, на неї попадала вода і вона не хотіла із-за того цвісти. Ну і я вирішила взяти меншу ємкість. Не бачу я ще бутонів, немає на ній бутонів, але я бачу, що вона гарненько тут приживається і такі вже новенькі листочки напускала. Ще в мене появилася така нова рослинка, така пістія, капусточка така. Дуже я її також довго шукала, писала скрізь, не могли мені ніхто запропонувати, але якось знайшла. Дивіться, які в мене з'явилися нові жителі в саду. Дивіться, які красиві горобчики.
Здається, на перший погляд такі невзрачні, їх тут навіть зовсім не видно, бо вони такі маленькі, але вони такі класні. Тут я засипала дрібненькою фракцією щебеня. Під низ я нічого не стелила, не агроволокна, нічим не застеляла. Буду помаленьку оновлювати кожного року, досипати щебінку. Понасаджувала різних таких молодил. Дивіться, вже посадила молодилку і бачите, вже воно заквітує і пропаде. Навіть не пустило діточки. Ось так, тут я посадила цю осоку пальмолисту варігатну. Дивіться, як моя левізія пропадає. Оце зараз я ближчечко до неї дойду, бачите, так гарно квітла і чомусь пропадає. Не знаю, як за нею доглядати, щось я з нею ще недобре ознайомилась. Це в мене новенька гвоздичка. У мене є такої гвоздички світлого кольору, є пару кущиків по садочку посаджених, а це така, ну не видно, бачите, квіточка вже перецвіла майже, вона темного кольору. Дуже красива, буде інший сорт. Посадила я тут також Карлі Роуз, такий пенісетум, дуже буде гарненький, коли виросте великий. Ось така Вероніка ґрунтопокривна, ломикамінь інкрустований. І не знаю, чи ви замітили, дивіться, який в мене також мені чоловік зробив. Такий павук на павутині. Щось я тут його і не бачила, але мені моя подруга підказала, що Віта, буде дуже класно, коли в тебе тут з'явиться такий павук на павутині. Ось чоловік і втілив моє бажання, як то кажуть. Ось так. Ще підсадила я таку вербу розмаринолисту на штамбі. Ну що в мене тут ще є? Дивіться, як гарно розцвіла кала, але чомусь такі майже одинакового кольору всі три.
Ромашки. Зараз я з цього боку підійду, покажу вам. Ось так виглядає. З однієї і з другої сторони в мене будуть рости війники. Ось такий аваланш війник, ще маленький, бо тільки недавно посадила. А цей овердам, дивіться, який вже він великий. Ось такий вже кущик величенький. Тут в мене також посаджені іриси такі варієгатні. Це всі такі рослинки, що можна посадити біля ставочків декоративних. Осока пальмолиста, зеленолиста, бачите, вже квітує. Така бронзова осока. Це такий релакс, вам не передати. Щось робиш в садочку, ходиш і постійно можна присісти біля цього фонтанчика і порелаксувати. Так заспокоює. У мене тут зовсім мало місця біля ставочка. Я б ще, як то кажуть, ще розбіглася б, якби можна було, але якось так виходжу з такої ситуації, насаджую, що можу, що компактніше. Також тут в мене ростуть молодилка, ось така опунція, вона ще в мене щось не квітує. Вже такі гарні вушка понаростали, але цвіту не бачу, я немає. Це я посадила голдбар міскантус, він буде низенький. Дивіться, яке вже в нього забарвлення рябеньке. Тут в мене росте хаконехлоя, така салатова. Очіток Ред Каулі. Ось такий глечик я поставила.
Мій бересклет на штамбі, сама формую його. Дуже кардинально його обрізала цей раз. І дивіться, як гарно наросла осока Evergold. Вже такий великий кущик. Ще не обрізала я свою гвоздичку альпійську і хаутюнія. Ну, вона взагалі така красуня мені. Бачу, що їй дуже тут подобається біля водички. Такі яскраві кольори. Ще я маю в ставочку нові рослинки, це гіацинт водяний. Також про нього дуже мріяла і цього року купила. Дуже класний. Ось таке місце релаксу. Мені дуже тут подобається. Жимолость шапкова, варігатна. Ось ця тіньова рослинка ломикамінь. І вона росте на сонечку. Мабуть, що її також водичка попадає і їй подобаються такі гарненькі листочки, навіть не підгоряють. Вівсяниця голуба. І ви знаєте, дуже гарно, коли імперата тут осінню така яскрава червона стає. Ось так, я її не пересаджувала, коли тут переробляла. Думаю, залишити тут. Хоча вона трошки закриває мій ставочок. Але побачу, можливо, трошки пересаджу де в інше місце, тому що вона ж наростає швиденько. Хоча зараз хай вона тут і побуде. Ось такий вигляд здалеку. Ще в мене тут росте таким зонтиком, я формую верба плакуча. Вона дуже швидко наростає, дуже пускає такі пагони, я її обрізаю.
Разом зі мною трошки порелаксуєте. Мені здається, кожному подобається, коли так дзюрчить водичка. Ось такі переробочки, як то кажуть, в мене трошки зміни відбулися в цьому куточку. І дуже мені подобається цей куточок. Ану, напишіть, як вам. Чи гарненько я придумала, чи підходить тут все так, як треба. Можливо, щось треба змінити. Гейхери я тут так і залишила, в мене тут вони росли вже. Подивіться, як я обрізала керію варієгатну. Так вона мені вже мішала, коли я тут перероблювала, що я вже психанула, як кажуть, і її обрізала. Але нічого, вона наросте, я не переживаю за це. Мені здається, що ви будете казати, що ці флокси тут лишні. Ну, я також їх планувала забрати. Нехай вони заквітують, тоді я їх звідси заберу. Все, тоді дякую всім за перегляд. Показала вам свій релакс і місце, де я відпочиваю. Всім пока!